Динамо вирішило долю скандального Бленуце. 24 вересня у румунських ЗМІ з'явилася інформація, що київське «Динамо» взимку планує позбутися румунського форварда Владіслава Бленуце. Проте, як повідомляє анонімний телеграм-канал «Ідеальне Динамо», ці чутки не відповідають дійсності. Зазначається, що у столичному клубі розраховують на нападника та чекають, коли він адаптується до колективу. Наразі на рахунку румуна три офіційні матчі за київську команду, але гольовими діями за клуб він поки так і не відзначився. При цьому на рахунку бомбардира один автогол у власні ворота. Відзначимо, що перед трансфером в Україну у Бленуце були варіанти із переїздом до Росії, Саудівської Аравії, Ізраїлю, а також можливість перейти до іншого клубу з Румунії. Гравець Реалу порадив Андрію Луніну покинути клуб. Півзахисник Реалу Федеріко Вальверде, один із капітанів та лідерів команди, дав пораду своєму товаришеві по команді воротарю Андрію Луніну, пише Ель Національ. За словами Вальверде, поки в складі є Тібо Куртуа, Луніну буде складно отримувати постійний ігровий час. Феде та Андрій Лунін приєдналися до Реалу практично одночасно. Втім, якщо півзахисник Вальверде закріпився в стартовому складі, то Лунін змушений залишатися на лаві через конкуренцію з бельгійським голкіпером. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Легенда українського футболу, екс-захисник Шахтаря Олександр Кучер порадив закрити дорогу молодому нападнику в збірну України з футболу. Тренер одеського «Чорноморця» Олександр Кучер поділився думками про ситуацію з Артемом Степановим. Цитуємо Кучера. «Якщо Степанов не хоче грати за збірну України, змушувати його не треба. Нащо його сіпати, якщо в нього немає бажання грати під синьо-жовтим прапором? Може, дійсно є якийсь конфлікт між ним і тренерами збірної, я не знаю. Якщо так, тоді це геть інша розмова. Якщо ж це явне небажання з боку Степанова, то йому треба зачиняти двері до збірної, та й все. Не потрібен нам цей гравець», сказав Кучер. Клуб АПЛ націлився на зірку збірної України. Український нападник римської Роми Артем Довбик привертає увагу Вестхема. Про це повідомляє Фут Італія. За інформацією джерела, клуб з Лондона, який влітку цікавився 28-річним українцем, має намір взимку повернутися до кандидатури форварда. Молотобойці готують пропозицію. Сума потенційного трансферу становить 30-35 мільйонів євро. Раніше повідомлялося про те, що форвард збірної України буде виставлений на трансфер.
Два легіонери відмовилися повертатися в клуб Української прем'єр-ліги. Правий захисник Бандейра та атакуючий півзахисник Хрвоє Іліч відмовилися повертатися в розташування криворізького Кривбасу, незважаючи на чинні контракти. Хорватський футболіст був відсторонений від першої команди через постійні конфлікти з головним тренером. Іліч неодноразово повідомляв команду про своє бажання залишити Україну і відмовлявся грати в чемпіонаті. В результаті 26-річний гравець залишив прем'єр-лігу і виїхав до Хорватії. Бандейра ще в червні попросив керівництво Кривбасу знайти для нього нову команду, проте криворізький клуб не отримав цікавих пропозицій. Португалець деякий час тренувався з командою, грав на тренувальних зборах, проте в серпні також виїхав з України. На даний момент обидва гравці відмовляються грати в прем'єр-лізі і не збираються повертатися в розташування Кривбасу. Зірка Шахтаря переніс операцію. Клуб повідомив, коли бразилець повернеться у стрій. Прес-служба Шахтаря на своїх сторінках у соціальних мережах повідомила, що правий вінгер Алісон переніс операцію в Лондоні. Футболіст дістав перелом п'ятої плеснової кістки в матчі Кубка України з Поліссям Ставки, який завершився з рахунком 1-0 на користь команди Арди Турана. Відновлення Алісона після операції триватиме до 3 місяців. Таким чином, футболіст навряд чи повернеться у стрій до кінця цього року і зможе допомогти команді лише в другій частині цього сезону. Трабзонспор планує продати українця, якого вважає лідером команди. Захисник турецького Трабзонспору та збірної України Ю-21 Арсеній Батагов може залишити клуб після закінчення сезону 2025-26. Про це повідомив портал 61 САТ. Тренерський штаб бордово-синіх на чолі з наставником Фатіхом Текке вражені прогресом 23-річного футболіста і вважають, що він зможе ще більше покращити свою гру в нинішньому сезоні. Президент Трабзонспору Ертугрул Доган вважає українця лідером і одним з головних активів команди, якого можна продати під час літнього трансферного вікна та заробити солідні гроші. Турки сподіваються виручити за Батагова 20-25 мільйонів євро. Офіційно Кривбасу зараховано технічну поразку у Кубку України. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу анулював результат матчу 1/16 фіналу Кубка України, який відбувся 17 вересня. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті футбольного клубу «Чернігів». КДК УАФ ухвалив наступне рішення: Анулювати результат матчу Кубку України Чернігів ФК Кривбас, зарахувати ФК Кривбас технічну поразку з рахунком 0-3, а ФК Чернігів технічну перемогу з рахунком 3-0 та виключити криворізьку команду з розіграшу Кубку України. Причина – порушення регламентних норм, оскільки в матчі одночасно на полі у складі ФК Кривбас перебували більше 7 футболістів-легіонерів. Нагадаємо, на 69-й хвилині замість українського вінгера Артура Микитишина на поле вийшов венесуельський форвард Карлос Парако. До цього епізоду в складі Кривбасу на газоні вже знаходилося максимально дозволені регламентом 7 легіонерів. Легенда «Динамо Київ» Олег Блохін розповів, чому ображений на президента «Динамо» Ігоря Суркіса. Олег Блохін розповів, як він залишив посаду головного тренера «Динамо», коли у 2014-му його замінив Сергій Ребров. Цитуємо легенду. «Це тренерська робота, або ти на своєму місці, або ні, виженуть чи залишать. Мені поставили завдання, я його не виконав, жодних проблем. Але прошу лише не звільняти по телефону. Я нічого проти «Динамо» чи президента не маю. Просто хочеться нормальної розмови. Викликали, обговорили, потисли руки і все. Мені не дали допрацювати. Я ж тільки зібрав цю команду, а вже наступного року вона виграла чемпіонат України. Гравців збирав я, а не Ребров, і через кілька тижнів вони взяли Кубок України. Як може команда, яку я не готував, нібито я тільки курив і пив каву, виграти кубок через 2 тижні? Все одразу змінилося? Дайте ж мені допрацювати, зазначив Блохін. Нагадаємо, в тому сезоні «Динамо» встановило антирекорд та вперше в своїй історії посіло 4-те місце в чемпіонаті України з футболу. Лідер-легіонер клубу УПЛ відмовився продовжувати свій контракт. Сербський півзахисник футбольного клубу «Зоря» Петар Мічин відмовляється продовжувати контракт зі своїм нинішнім клубом, повідомляє Михайло Співаковський. Чинна угода 26-річного футболіста з луганчанами розрахована до завершення нинішньої кампанії. В сезоні 2025-26 Петар Мічин провів 6 матчів на клубному рівні, відзначившись одним забитим м'ячем. Його вартість оцінюється у 800 тисяч євро. Екс-гравець «Шахтаря» Олександр Зубков розлютив тренера Трабзонспору. Український вінгер турецького Трабзонспору Олександр Зубков має певні проблеми у розташуванні свого клубу, а саме з відношенням тренера Фатіха Теке.
Вінгер Олександр Зубков може незабаром опинитися серед запасних у турецькому Трабзонспорі. Керівництво команди на чолі з Фатіхом Теке висловлює невдоволення нинішнім рівнем гри українця. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. У поточному розіграші чемпіонату Туреччини 29-річний футболіст уже встиг відіграти 6 поєдинків, проте жодного разу не відзначився голом, віддавши 3 результативні передачі. Саме цього найбільше очікували від гравця, якого клуб взимку 2025-го запросив з «Шахтаря» за 6 мільйонів євро, доволі суттєву суму за мірками місцевого ринку. За даними турецьких медіа, якщо найближчим часом результативність Зубкова не зросте, тренерський штаб планує перевести його на лаву запасних. «Динамо» підписало голкіпера донецького «Шахтаря». Київське «Динамо» підсилило воротарську лінію юнацької команди Ю-16, підписавши голкіпера донецького «Шахтаря». За інформацією українського журналіста Сергія Тищенка, біло-сині вмовили Назарія Кононенка, який останнім часом виступав за донецький «Шахтар». Раніше за команду багато матчів провів воротар 2011 року народження Карім Бахрієв. Тому перехід Кононенка – це і про конкуренцію, і про істотне посилення складу. Шановні глядачі, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.